Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, у цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в в житті. А я на той момент кстати, ближче, напевно, до етеїста поняття, ніж довіруючи, не дивлячись там моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію. Ти розумієш, що тебе вже нічого не врятує. ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не врятує. Ти ти, як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, перше, там немає невіруючих, бо це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідев, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, я не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїть на цей момент, стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кліпиче голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб а, тебе не дуже сильно душа вжила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті, ті тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така. История. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом. І якась твоя місія, скільки тобі бідав талантів, чи ти їх реалізував? От, я думаю, що у цих аспектах, твоя молодець красавчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що це закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей у світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхе> І всі будемо відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони, мені не повезло, що я такий пережим, а занак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от можливо. Це інше, воно вже второстепенне це найключове.